У Кропивницькому з'явився гарнізонний храм Покрови Пресвятої Богородиці. Церковну споруду передали рішенням Кропивницької міської ради Православній церкві України. Настоятелем став військовий капелан, який до прийняття духовного сану кілька років боронив незалежність України. Як храм облаштовують до Великодніх свят, бачила Олена Бринза.
Мені товариш був, подарував іконку, і я вирішив, що тут їй буде дуже добре.
Ікону в подарунок до гарнізонного храму вирішив передати захисник Павло. Вважає, що саме віра в Бога не раз рятувала йому життя.
Був ракетний обстріл, і ми знаходились в приміщенні, і просто так вийшло, що дуже все було швидко. І застали у нас ракетні удари в приміщенні. Більшість, більшість всіх загинуло, багато людей, ну якби, а декому, слава Богу, вдалося вийти з того пекла живим.
Настоятель храму Володимир Шевченко і сам боронив незалежність України з дві тисячі п'ятнадцятого року. Після фронтових контузій та захворювань, набутих ще як працював шахтарем, демобілізувався за станом здоров'я. На передову знову повернувся вже як військовий капелан. Закінчив духовну академію, нині править служби у гарнізонному храмі.
Саме гарнізонний храм, він є такою об'єднавчою, таким місцем сили, яке об'єднує в собі і громадськість, і збройні сили, громадянське суспільство, відновлення історичної справедливості, канонічної справедливості. Це є дуже сильним піднесенням для суспільства, дуже об'єднавчим моментом для суспільства.
Цій церкві майже дві сотні років. За радянських часів тут були складські приміщення. У дев'яностих будівлю відреставрували і передали Українській православній церкві Московського патріархату. Цьогоріч рішенням Кропивницької міської ради храм повернули Православній церкві України.
У нас відбулося звернення від військових, місцевих військових частин, зокрема від третього полку спецпризначення, про те, що вони потребують, їм необхідно виділення якоїсь культової споруди, щоб вони мали можливість проводити релігійні церемонії, релігійні обряди. Саме більше підходив Свято-Покровський храм.
Ідею відкрити гарнізонний храм лобіювала й громадськість, адже у Кропивницькому нічого схожого раніше не було.
Ми сподіваємося, що цей храм стане місцем об'єднання родин, місцем, де родини загиблих захисників зможуть знайти спокій, де військові будуть одружуватись, точніше вінчатися, хрестити своїх дітей, приходити, просто помолитися, подумати. Ми б хотіли, щоб це був такий центр Волонтерських ініціатив, соціальних, культурних ініціатив.
Нині у храмі триває підготовка до великодніх свят. Охочих до співу запрошують у церковний хор.
Готуємось до літургії, до Великдня. Треба співати. При нагоді запрошуємо, хто має бажання, сили, натхнення співати в церковному хорі, навіть якщо немає музичної освіти, ми допоможемо. Ну, це дуже гарна така об'єднуюча традиція.
На богослужінні в гарнізонний храм чекають захисників, їхні родини та всіх вірян міста. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.